Доброго дня! На цьому уроці ми ознайомимося, що таке сон, що таке біоритми. Подивіться, будь ласка, відеоролик. Це вірш Івана Франка «Чому являєшся мені у сні» і які ми можемо зробити висновки цього ролику. І так, визначимо поняття сон і сновидіння. Сон – це фізіологічний стан, що періодично настає у людини, характеризується майже повністю відсутністю реакцій на зовнішні подразнення, зменшенням активності ряду фізіологічних процесів. Сновидіння – це особливий період стану сну, коли людина сприймає певну спроєктовану реальність, що може включати в собі всі типи відчуттів. Дорослі люди повинні спати 8 годин на добу. Але подивіться, як з віком спить людина. Сни сняться всім, лише незрячі від народження їх не бачать. У 50-х роках минулого століття була досліджена електрична активність головного мозку людини під час сну та неспання. Записи електричних струмів мозку виявили, що сон – це складний періодичний процес. Повноцінний сон складається з 5 циклів, що закономірно чередуються. Від 1 до 1,5 години і починається фазою повільного сну, яку змінює фаза швидкого сну. І так, розрізняємо наступні стадії сну за графіком. Перша стадія – неспання або засипання. Друга стадія – поверхнісного сну. Третя і четверта стадії – фази глибокого сну. П'ята – швидка стадія. Види сну. Який же буває сон? Нормальний, патологічний – це безсоння, летаргія, лікувальний, наркотичний, гіпноз, електросон. Грецький лікар Гелофіл з Олександрії за 300 років до нашої ери виявив, що пульс у здорової людини змінюється протягом дня. Але ці знання були цікаві лише вченим та лікарям. Підсвідомо людина вибирала для роботи ті години, коли легше працювалося. Тільки приблизно 400-500 років тому людина почала жити по годинах, а до цього в них необхідності не було.
Ритмічність функцій живих організмів визначається природними ритмами. Так, це обертання Землі навколо Сонця, обертання Землі навколо своєї осі, обертання місяця навколо Землі. Ці ритмічні процеси призводять до коливань освітленості, температури, вологості, напруженості, які служать показниками часу для біологічних годин живих організмів. І так ми бачимо біологічні ритми людини. Це емоційний стан, фізичний і інтелектуальний. Максимальна активність людини в її добовому ритмі. Ви бачите, як працюють наші органи. Добове коливання сну і бадьорості пов'язане з виробленням гормону меланіну. Ви бачите головний мозок і що відповідає за сон. Сон – це періодичний стан зміни спокою і відпочинку, при якому практично повністю виключається свідомість і здатність реагувати на зовнішні подразники. Значення сну дуже велике. Подивіться, будь ласка, на слайді. Біоритми – це циклічні коливання інтенсивності та характеру біологічних процесів. Бувають добові, як поділяються, місяцеві, як поділяються, і багаторічні. Добові ритми людини залежать, подивіться на слайді, від годин дня. Цей слайд теж показує, як треба працювати і відпочивати. Першу половину ночі виділяється максимальна кількість речовини гормону росту. Хронотипи людей за характером добових біоритмів поділяються на ранковий жайворонок, вечірня сова і денний голуб. На цьому слайді ви можете ознайомитись, хто такі жайворонки, хто такі сови, хто такі голуби. А тут побачите, як співвідноситься добова ритміка працездатності людини. На жаль, життя сучасної людини таке, що порушення біологічних ритмів для нього практично неминучі, оскільки режим трудового дня часто не збігається з індивідуальними потребами, а відрядження вимагають частих переїздів. Порушення біологічних ритмів викликає неврози, дратівливість, призводить до глибоких розладів фізіологічних процесів. Одним з основних їх проявів є постійне відчуття втоми. Порушення сну, безсоння та його причини на цьому слайді, хропіння та його причини, ходіння та причини, нічні жахи від чого залежать, Сонний ступор, мікросон настає після тривалого недосипання, коли людина спить 1-3 секунди. Летаргія. Що це таке? Подивіться. Основні правила гігієни сну – це дотримуватись режиму, перед сном приділити час відпочинку, на ніч не переїдати, не вживати перед сном напоїв, що містять кофеїн, створити затишну атмосферу для сну, спати на правому боці, не спати занадто довго. Опрацюйте цю піраміду та бережіть своє здоров'я, спіть міцно і спокійно.